Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас весна сьогодні так тепло, просто неймовірно. Я навіть не знала, і вдягла таку кофту, що мені навіть жарковато. Я приїхала в Костко, хочу скупитись трошки продуктами. Завтра в мене день народження, і в мене така ідея виникла, хочу зробити тортик. І покажу вам рецептик, якщо він в мене, звичайно, вийде. Ну, такий в голові він в мене класний. Надіюсь, буде суперовий. Класно, що біля мене магазин близько. Ви тільки подивіться, скільки тут сьогодні людей. Завжди в п'ятницю, субота. Багато людей їдять, хто-небудь обідає. Класно, дуже багато. А ще причому в обід, то тут теж хватає. Це ось цей Dyson, який ми нещодавно так купили. Він зараз 559. $140 знижки. Я вам скажу, реально дуже класний пилосос. Багато насадок. Є таке, що оце світить і видно пилюку. Вроді позамітала, вроді чисто, але ти коли пилососиш, настільки, виявляється, є ще пилюки. Різні насадки. Мені подобається без шнура. Не треба переключати, ти просто включив на зарядку і потім зараз пилососиш. Все. То я задоволена. Так, я вже вдома, я хочу швиденько показати, що я купила. Купила води, упаковку таку. І ось такі фрукти я собі купила, так як планую зробити тортик. Ну, в голові він сидить у мене, я покажу рецепт. І ще один зроблю, ну, хочу попробувати зробити ще бенто-тортик маленький. Я ще там, в мене є різні смаки, які я не пробувала по моєму курсу, які я собі придбала теж. Я думаю, ви зрозуміли, я дуже люблю вчитися чомусь новому, щось опановувати. І це класно, коли ти багато чого вмієш в житті. Так, купила крем-чіз, він мені треба буде на торт, і вже його нема. Лохіна, блубері. Далі полуниця. Зараз не знаю, зараз така вона смачна, чи це почався сезон на її. Дуже смачна, красива. Подивіться. Ну, смакота. І виноград. Ось такий зелененький виноград взяла. Це буде мені для прикраси і так буде, ну, смачно. Надіюсь, буде смачно, повинно бути смачно.
Поки що сижу на терасі, тому що Єфрем грається, не знаю. Я хочу робити, знаєте, працювати мені треба, а він собі тут грається. У нас дуже сьогодні тепло, прекрасно. І якщо я не буду дивитись, він десь піде собі і все. А там за кріслом грають з камінчиками. То так. Куди? Хто там ходить? Така в мене тут краса. Чекаю свої пересадки. Хочу чи сьогодні... Ні, вже більше, що завтра, тому що треба придбати землю. Пересадити і буде красивенько. Я вже почіпляла, поки так. Але мені здається, хочеться трошки, знаєте, нижче, щоб їх було краще видно. Ну, але все одно така краса. Ще не достала етикетку. Що ви думаєте, що інколи ну, типа, легко зробити щось, коли з тобою поки що одна дитина? <laughs> Він біжить просто, він не знаю. Хочеться щось іти робити, а йому на дворику, да? Тому що тепленько так. Що там, котику? Коб уже прийшов Тимофій з Яковом, то вони б з ним були б на терасі гралися б, да й все. А так ще нема хлопців із школи. А я вже поставила ж тортика пектися. Да, їде машинка, їде, на. Молодчинка. <laughs> Щось він вам розказує. Я така щаслива, у нас тепло. Справжня весна, справжня весна, слава Богу. Це щастя, коли приходить весна, коли приходить тепло. Так, дивіться, для початку я обведу цифри на пергаментній цій бумажці. Я буду робити торта з бізе. Мені дуже, так як я люблю дуже бізе, то я вирішила зробити цифрами собі такого торта, але я дуже люблю бізе і хотіла таку якусь новиночку придумати собі, спробувати. У мене тут Єфрем грається, ще браскає. І я обведу і потім буду висаджувати так, і вам покажу. Можна робити сухі медові коржі, Спартак, ну, які ви любите, але я хочу саме зробити безе, воно правильно так. Ну, мені подобається казати бізе. То це так, буду робити. Обвожу зараз ручкою. Так, ну подивіться, я собі вже обмалювала. Ось такий буде в мене тортик. І буду потім, можливо, не геть так рівно тут положила, то це таке. Зараз буду робити вже сам торт.
Коли я вже все підготувала, я відділяю білки від жовтків і буду збивати без цукру на повільній скорості.
На самій меншій швидкості починаю збивати і з кожним разом збільшую до середньої швидкості, щоб почала, коли почнеться бачити пінку таку, тоді додавати цукор. Цукор я додаю не весь, поступово розподілила в два етапи, можна навіть в три. Потрібно, щоб цукор весь розстав, гарно збився в кремі, точніше в бізе. На відео дуже швидко все збивається, це прискорене відео. Ну, але навіть і так вживу гарно все швидко збилося. І через трохи знову додаю цукор. Я брала 10 білків і на кожен білок 1 столова ложка цукру. І все гарно, файно збити до пишних піків. Подивіться, скільки його стало, по-перше, багато, і який вже він такий густий. Далі, коли вже він густий, сліди після вінчика залишаються, я додаю крохмаль. 2,5 ложки столових великих, навіть 3 можна, кукурудзяний крохмаль. Все гарно ретельно перемішую і потім додаю сік лимона. І потім уже все буду виложувати на форму. Якщо ви хочете у мішечок через насадку, так як я, я завжди вдягаю на стакан або більшу якусь ємкість, щоб мені було зручніше положити крем. І таким чином насадка в мене зірочка. Таким чином я висаджую цифру нашу. Чомусь так мені в голові. Ну, я захотіла такий торт. Я хотіла цифру якусь зробити, а не знала, які. І зрозуміла, що я люблю бізе, то чому би ні? Собі на день народження буде такий торт. Святкувати ми геть так не будемо, сім'єю десь поїдемо, поїмо, відпочинемо і все. Саме краще. Я не знаю, як вам, але поки я це робила і зараз монтую відео, дивлюся, мене воно затягує. Так цікаво дивитися, як з кожним разом все красивіше стається цифра. Все файно заповнити, духовку я вже починаю розігрівати на 100 градусів або навіть 90 градусів я сушу бізе. Ось такі вийшли в мене цифри.
Дивіться, я зробила таку кашку. Це любить Яків. Таку я Флориді робила. Йому дуже сподобалось. На, тримай. А тут Тимофій любить кашу. Вару таку, щоб запікати потім. Але він любить сиру, ну, що ще не запечену, вона не сира. Я буду борщик ще готувати і кашу. То це вариться рис, вже скоро можна виключати і буде робити кашу. Ну що, ось така в мене каша вийшла. Хто з нашої місцевості, то знає, що це за каша. Пам'ятаю, колись в нашому селі її часто на неділю варили, готували. Кожної неділі, <laughs> можна сказати, я ще пам'ятаю. Їжа наша, борщ і каша, ось і їжа наша, <laughs> якось так ми казали. Дуже смачно, уже половини немає, з'їли. Ще завтра не буде. І ось такий простенький борщик. А я не додавала геть так багато томату. Упс, захотіла, щоб був такенький. Дуже смачний на смак. Ніжний. Я завжди роблю зажарку на маслі вершковому. І це він аж кажеться солодкий від того такої ніжності. Не жирний, а смачний саме. Мені такий подобається. Тому супер отак. Дивіться, ось такі в мене вийшли бізешки. Я не вірила. Вони трошки потемніли. Я пересушила, але я люблю, щоб були хрустящі. Мене завжди якось такі виходять більшість. Ну, але дивіться, красиво. І я ще окремо ось тут теж, це трошки доверху піднялась, ну нічого. І ця. Так що буду я зараз робити крем. Дивіться, ось так воно приблизно <laughs> має виглядати. Ну, це ще крем плюс. І ще як фантазія моя зверху фруктами. Ну, але я думаю, нормально. Так що можна пробувати робити.
Тут я вже приступаю робити крем. Для цього мені треба вершки і додаю цукор. Перемішую, тоді пробую на смак. Чи солодкий, чи ні, чи треба додавати, чи ні. Я завжди роблю так і окремо, обов'язково окремо збиваю крем-чіз. Просто це моя така, завжди так роблю. І так виходить дуже файний стабільний крем, немає ні крупинок, він м'який, ніжний. Тому рекомендую, дівчата, коли ви робите такий крем, завжди збивайте окремо крем-чіз, байдуже який він, Філадельфія, маскарпоне, завжди збивайте окремо. Тепер я покриваю наші бізешні такі коржі кремом, роблю теж просто зірочки і зверху буду робити ще, украшати фруктами. Теж дуже затягує це дивитися, воно навіть уже так стає гарно.
Дивіться, вийшло таке. Я ставлю на стабілізацію, поки буду готувати фрукти. Нарізати, мити, сушити і потім відразу все прикрашу, щоб завтра було мені вже встати зранку, проснутися, і вже в мене тортик готовий. Я думаю, непогано, навіть уже так.
Я починаю прикрашати вже. Просто як мені хочеться, розложую, навіть не знаю, чи вийде гарно. Ну, буде, я думаю, гарна така палітра кольорів. Це вже за вашим бажанням, що хочете, можете положити. Зараз, монтуючи відео, я зрозуміла, що навіть можна ще положити якусь печеньку, цукерочка. Можливо, завтра це і зроблю.
Дивіться, що в мене вийшло. Хочу ще так, щоб і залишалось ще трішки біленького крему, видно мені. Ну, де-небудь можна ще посипати ягодками. Ось таке. Я думаю, для першого разу непогано. Краса. Мені подобається. Ну що, як вам моя ідея? Я всім дуже дякую за ваші перегляди і надіюсь, вам сподобається цей тортик. Всім пока-пока.
Ну що, як вам? Пишіть мені. Можливо, ще є недостатки. Ну, на перший раз, я перший раз таку цифру роблю, такий тортик. Ну, для себе, для діток якось робила, то там простіше машинки, різні ігрушечки поставила і все. А це вже для себе треба щось <laughs> думати. Мені подобається. На перший раз, я думаю, добре. Я надіюсь, вам сподобалось. І ідея сподобалась. Ну що, всім пока-пока.